Печеніги, Харківська область.
День пройшов на переїзд з Західної України в Київ.
Я в Києві.
Києві.
У Києві.
В Карлівці.
Друг Довінчик, командир роти, вивіз всіх в Новогродівку.
Печенега, Харківська область.
24 числа якраз повинні були розпочатися навчання, заварив собі чашечку кави. І тут пролунав вибух. Стало зрозуміло, розпочалася війна.
Пив каву, почали дзвонити командири резервних сотень, повідомляти про вибухи, про ракетні удари. Уже на початок шостої було повне розуміння, що почалось повномасштабне вторгнення. Подзвонив своїм побратимам, і ми вирушили в Київ.
До другої ночі я чекав, заснув, почалися ракетні удари, авіація, почав обдзвонювати штаб.
Було несподіванка, що саме так все відбудеться.
Мене розбудили вибухи, вибули на перше бойове завдання. Це стрілецькі бої, наша гостинна зустріч російського окупанта у Гостомельському лісі.
Друг Довінчик, командир роти, вивіз всіх в Новогродівку. Нас залишилось 3 людини. Ми охороняли базу.
Прокинувся від вибухів, був готовий до цього, просто не очікував, що це буде 24 лютого.
У нас вже розгорнулися кунги, ми вже чекали противника.
Перше – це шок.
Здивування. Це сталося і це сталося так швидко.
Полегшення то планували, насправді воно справдилося. Сумні насправді були відчуття. Було розуміння, що це все затягнеться доволі надовго і яким буде фінал, ніхто не може прорахувати.
Якщо чесно, я офігіла. Доволі потужний заряд адреналіну. 24 лютого у мене було глибоке переконання, що до ранку 25 лютого я не доживу. Першою нашою бойовою задачею було, по суті, евакуація штабу ДУК ПС, яку ми здійснювали під вогнем і Такі дуже суперечливі спогади з того часу. Ну, насправді нам було весело і, ну, напевно, було дуже страшно. Це такий страх на межі з захватом, веселощі, на межі з шоком.
Елемент неожиданності. Почалися розриви, снаряди розриватися, ракети. Ну, я почув команду по радіостанцію від командира бригади до бою. Ну, зразу ж це стало зрозуміло, що почалося щось серйозне. Тобто
Почали виїжджати з Новогродівки на Дніпро, щоб більш згрупуватися, більш стягнутися, розрахувати свої сили.
Дав указання старшому сину, присмотрев за родиною, за сім'єю. Сам набрав командира, з'ясував точку збору і вирушив на точку збору. Мой старший син приєднався до нас. Зараз служить поруч в лавах 67-ї ОМБр ДУК.
І в Карлівку почали стікатися частини розбитих наших підрозділів, більше з напрямку з Південного, з-під Маріуполя.
Обстановка на той момент довкола Києва, у Києві була доволі таки складною. Події розвивалися дуже швидко, не було зрозуміло, чи часом ми не лишилися взагалі самі в цьому лісі. Було дуже суперечливий день, доба, дуже довга доба.
Перші хвилини взагалі ліг весь зв'язок. На допомогу прийшов WhatsApp.
Дав вказівки командирам, куди кому рухатись, почав евакуацію родин наших побратимів зі східних областей, дав команди, кому рухатись в Київ, кому, відповідно, залишатись ще на місцях для того, щоб розпочинати мобілізацію в лаву добровольчого українського корпусу.
Ми розуміли, що основний удар все-таки буде направлений на столицю, і захист Києва був пріоритетним завданням.
екіпірувалися, зайняли свої робочі місця, почали приймати доповіді від командирів батальйонів, як вони вступають в бій. Відповідно, почалося управління підрозділами в ході бою.
Навчалися, воювали, навчалися в боях. Ми були готові, у нас і навички були, і вишколи були свої.
Я готувався до війни з 92-го року, як тільки пішов в військовий ліцей.
Поміж тим, що ми, власне, планували дії саме добровольчого українського корпусу «Правий сектор», підрозділів, розгортання батальйонів, власне, мобілізацію.
Готувалися, ми вже відпрацювали повністю план оборони города Харкова, а також повністю прикривали бригадою всю Харківську область. Тобто вже були на робочих місцях і ночували вже на основному командному пункті в готовності, чекали початок повномасштабного вторгнення.
Навчання, навчання людей, тактика, і бойова тактика, і <laughs> повністю все практично. Це у нас друг філософ, він Підготовлював морально, покійний Тарас Хамер. Політично підготовлювали людей.
Частини різних підрозділів стягувалися в околиці, в Карлівку, в околиці Карлівки. Було просто тупо незрозуміло, хто де є. Якісь погранці, якісь МВДшники, отакий от двіж. І реально це була серйозна загроза, що ми, по-перше, десь можемо якусь диверсійну групу ворожу прогавити, бо всі у формі, всі зі зброєю, на різних машинах, всі їздять, тусять, всі на нервах, тому не дуже там і на блокпостах не дуже там і попристьобуєшся. От. А з іншого боку була б велика загроза, що десь, ну, на нервовій почві хтось і один одного, щоб не перестріляли.
Особиста роль важливою в плані комунікаційної роботи. Доводилося зводити незводимих людей. Ну, власне, перші групи, які по району, де ми працювали, групи в месенджерах належали мені, <laughs> ідея їх створення належала мені. І, на щастя, ці групи відпрацювали свою роль, порядочити той хаос, який панував навколо в зв'язку із такою стихійністю, не влаштовувати friendly fire завдяки тому, що в ДУК ПС, в принципі, з медичною службою було завжди все налагоджено і робота відбувалася, все заздалегідь було проплановано, з цим не було великих проблем. Проте навіть у підрозділів Збройних сил України, які були, по суті, вже по повномасштабці відряджені в райони виконання бойових дій, у них виникали проблеми із евакуацією поранених. На той момент дуже багато хто з підрозділів користався саме стабілізаційними пунктами ДУК ПС і нашими зв'язками, нашими паролями, так сказати, у різні лікувальні заклади. Тому що лікувальні заклади також дуже боялися пускати просто військовослужбовців, переймаючись тим, чи часом випадково їм не привезуть окупанти своїх поранених і чи лікарі не зможуть стати заручниками, по суті, своєї лікарні. Лікарі теж переживали, але велика їм честь і шана, що вони продовжували виконувати свої обов'язки. Дуже великий пласт роботи був зроблений по комунікації з волонтерами і з різними фондами. Величезна вдячність нашому управлінню постачання ДУК ПС, які тоді дуже оперативно реагували, оперативно пакували допомогу нам в центр Західної України.
Перше завдання під Києвом, Баришівський район, ловили колону Підарів, розставили міномети, підняли коптер, ПТУР поставили, мінометом насипали їм, трохи роз'їбали їх. Ну, якось так. Подвижували на Київщині, Мощун, Горенка. Потім виконували бойові задачі Биків, Нова Басань. Вирушили ми на Харківщину, Сологунівка, Барвінкове, Бражківка, Довгеньке.
Раз вже я знаходився в цій Карлівці там багато років, і мене дуже багато людей знало особисто. Тому я взяв на себе функцію таку, ну, умовно кажучи, такого коменданта цієї Карлівки. З кимось зізвонили, з ким зустрілися, переговорили, так, давай якісь внутрішні паролі, давай щось там цифровий якийсь. Кого не знав особисто, просто приходив, казав, я такий-то, такий-то, я волонтер, мене знають, там, ну, багато хто, той, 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 хто ви такі, давайте знайомитись. Інформація, яка проходила по диверсійних групах ворожих, по якихось там наших підрозділах, які звідкись кудись пересуваються. І треба було цю інформацію донести. Ну і чекали ж для того, щоб забезпечити той стабпункт. Мабуть, тільки я там знав, що як включається, що як виключається, який стерилізатор як працює, і тому чекали.
Був на посаді начальника штабу бригади і все, що положено начальнику штабу бригади, згідно обов'язків посадових, я все виконував.
Перша задача була бойова – перемістити головний штаб ДУКу на запасний командний пункт. Перемістилися, почали збирати туди бійців, почали його озброювати. Ну, але доля розпорядилася інакше. Вночі з 24 на 25 ми вже перемістилися в урядовий квартал. Працювали там спочатку в центрі Києва, потім ближче до окраїн, потім виїзди за межі Києва, все далі, далі. Сформували батальйон. Паралельно формувався ще один батальйон, той, який зараз перший стрілецький. В результаті нам дали таке, ну, доволі серйозне завдання забезпечити безпеку шляху Київ-Харків і Київ-Одеса. Для того, щоб не було повного оточення Києва. Спільними зусиллями, в принципі, ми справилися з цим завданням, я думаю.
Держава без управління в момент воєнного часу, в момент вторгнення окупанта, по суті, вже отримала поразку. І ми це розуміли з першої ж секунди повномасштабки. Ну і тому, коли, власне, настав час утримувати урядовий квартал, не дозволити диверсійним групам противника проникнути і штурманути, як у них воно було Заплановано. То, власне, я вважаю, це теж свого роду переломний момент. В свою чергу цього не відбулося. Урядовий квартал було втримано. Ну і, до речі, як зі свідчень на той момент взятих у полон окупантів, фактично вони налякалися власного міфу про правий сектор. Тому що саме фальшстарт на спроби штурмових дій урядового кварталу, він був внаслідок того, що вони побачили знамена правого сектору, тобто вони подумали, що так як і в їхніх ЗМІ говорилося, що будуть відбуватися зачистки, штурми житлових будинків, що правий сектор починає штурмувати будинки ось уже, ось вони вже на вулиці, ось проїхала їх колона. І, відповідно, це і послужило свого роду для них фальшивим сигналом до початку своїх дій. Насправді вони мали би дочекатися, поки буде проломлена оборона зовнішнього кільця Києву, і коли уже всередині міста будуть війська Російської Федерації, тоді вони мали виходити організовано на штурм.
Прилітали, коли ми були в Харкові, значить, в домі офіцерів. У нас був там командний пункт розгорнутий, теж на початку війни, та вже був початок где-то 1 березня. Була скинута авіабомба і повилітали у нас вікна. Ну, ніхто особливо не був поранений, але вранці нам прийшлося переміщуватися в нове місце. Ми вже ніяк не лякалися, ми вже були привикші до цього. Ми вже не перший раз чули вибухи. Починає з Щастя, починаючи з Авдіївки. Тобто це не перші вибухи, які були.
Втрати хлопців, от, це саме, що більш на душі осіло, а так.
Добровольче середовище, навіть якщо ти ніколи не бачився, якщо ти ніколи не знайомий, але він з нами був там-то, там-то. Все, ти розумієш, все, це свій цілком і повністю. Тому сама така інтеграція в підрозділ, вона не була взагалі якогось там етапу ніякого не було. Все просто, природньо.
В квітні 2022 року я і мої побратими пішли в Збройні Сили України. Ті підрозділи, які були в добровольчому українському корпусі, бойові підрозділи, вони влились потім в лави Збройних сил України. На основі них творилось 7-й центр в ССО, пізніше вже розгорталась, формувалась 67-ма окрема механізована бригада.
Да, ми остаточно перестали належати самі собі.
Я роблю свою справу, і це то, чому мене навчали, чому я зараз, ким я працюю, тим я є.
5 квітня 22 року було директивою головнокомандувача Збройних сил України створено нашу військову частину. І, власне, ну, якби нам довелося творити, будувати військову частину власноруч, не виходячи з боїв. Ми намагалися 8 років все-таки захищати Україну в статусі добровольців з появою ще більшої відповідальності, яка, по суті, ну, як навантаження лягла на плечі. Ну і плюс, звісно, це навчання. Довелося дуже багато вчитися.
Я став рідше приїжджати додому і бачити своїх рідних і близьких. Да і так їх 14 року майже не бачив. Рідко коли раз в рік, може два рази появлявся вдома. А так став ще менше.
Військова справа і зробити максимально все, щоб наша бригада з кожним днем ставала краще, щоб бійці гордилися тим, що вони є в лавах 67-ї окремої механізованої бригади. Робота для того, щоб ця бригада була боєздатною, найкращою, героїчною, і вона і так записала вже кров'ю в історію боротьби України з відвічним російським ворогом.
Виконати поставлену задачу, яка буде стояти перед нашою бригадою. І якби найменше ми втратили своїх побратимів. Це сама пріоритетна задача. Зберегти життя максимально.
Заради нашої перемоги, хочу скоріше, щоб ми перемогли.
Добросовісне, якісне виконання своїх обов'язків на своєму місці. Ну, армія змінює людей насправді. Я почав краще розуміти батька, мій батько військовий.
Перемогти зовнішнього ворога і взятися за внутрішнього. А потім вже буде мир.
Розрахуватися за борг. Те, що зробили росіяни в Україні на даний момент, ну, наш борг перед ними дуже великий в цьому напрямку. Знищені міста, спалені села, зґвалтовані, розстріляні цивільні, знищені цілі родини, поламані долі. Тому для мене головний пріоритет сьогодні Це розбудова і підняття бойової готовності бригади, аби нищити якомога більше окупанта, як на полі бою, так і за його межами.